Бердичівська фабрика одягу потерпає від браку робочої сили. Про це повідомив журналістам голова правління підприємства Григорій Лінчик. Він зауважив, що у давно злагоджений колектив молодь працювати йти не бажає, а відповідно постає питання про подальшу ефективну роботу підприємства.
На жаль, у нас не вистачає робітників зараз. Молодь приходить, молодь, правда, не, ну, скажімо, не завжди затримується на фабриці. Тому що на фабриці дійсно працювати нелегко. Це виробництво, яке потребує видержки, треба висидіти цих 8 годин за машинкою швейною там, чи за чого. Це треба себе привчити.
За оцю таки витримку на підприємстві платять немалі кошти для нашого регіону, розповідає Григорій Антонович. Сума зарплатні коливається від тисячі до 4, ба навіть інколи більше. Головне, аби бажання працювати було присутнє. Все інше допоможуть.
З вулиці ми приймаємо теж людей. От. Самі навчаємо, ми їх приймаємо 2 місяці, <clears throat> виплачуємо їм, як, помимо того, що вони заробляють, ми ще виплачуємо їм таке пособие, як ми називаємо, ученическе. Там теж дійсно така немала сума. Ну, навчили, прислали їм розряд, і вони ж починають самостійно працювати.
Зробивши рейд на виробництво та поспілкувавшись із робітниками, розумієш, цю роботу потрібно таки любити. Дехто із працівників на фабриці більше 10 років і аж ніяк про це не жалкує. Навпаки, не уявляє свого життя, як то кажуть, без голки та нитки.
Я резервіст. Я маю знати всі процеси. І коли немає робітниці, я сідаю на цей процес і починаю робити той процес, який потрібно робити. Я зараз перестрачую карманчик отделочної строчки на 0,2.
Я ріжу дубліруючі деталі, які дублірується піджак або пальто. Кожну детальку я вирізаю по лінії, там же ж далі на канігісері її клеять. На цьому процесі я стою 12 років. А в общем, да.
Подобається вам, напевно, так?
Приходимо на 7 годин. У нас повинно бути прибране робоче місце, включений утюг нагрітий, електро і паровий утюг. І починаємо працювати свою роботу. Ми термообробники, нас 5 чоловік на нашому процесі. У нас утюжка готової продукції. Відутюжити вироб до готової продукції, щоб її віддати в склад, для того, щоб її вже можна було відправити на погрузку в машину.
Подобається вам ваша робота?
Подобається.
Як і на будь-якому підприємстві, на швейні існує загроза травматизму. За останні роки сталося два прикрих випадки, зауважила начальник служби охорони праці Бердичівської фабрики одягу Тамара Деуліна. Усі розглянули та дослідили разом із фондом соціального страхування від нещасних випадків, котрий, власне, і виплатив компенсацію за лікарняні постраждалим.
У 2001 році це з водієм директора підприємства він потрапив у ДТП І останній рік, це 2010 рік, працівниця підприємства «Термообробник» вийшла в туалет, всі ми живі люди, посковзнулась, хоча ми розслідували цей нещасний випадок, не води, ніяких там факторів, такі, щоб могли повлияти на те, щоб з нею міг трапитись нещасний випадок, не було. Ну, тим паче людина послизнулася і в результаті перелом ноги.
Бердичівська фабрика одягу завжди була і є зразковим підприємством нашого регіону. Про те, чи залишатиметься вона у лідерах легкої промисловості надалі, покаже час. Вірніше, бажання молоді працювати. Артем Глєбов, Василь Боровий, інформаційний портал РІО Бердичів.